Вітаю! Це канал Єстети, і ми тут говоримо про цікаві книжки. Сьогодні кілька слів про книжку про Жака Лакана «Сучасність минулого. Діалог». Це книжка розмови, власне, двох розмов з Елізабет Рудінеску і з Аленом Бадью, які його учні і самі вже стали досить відомими професорами. Але спочатку кілька слів про видавництво, яке зробило цю книжку. Це «Комубук», засновником якого є Павло Швед, який, власне, і є перекладачем цієї книжки. І, власне, це дуже показова така історія, тому що «Комубук» – це є таке перше українське краудфандингове видавництво, тобто видавництво, яке спершу обіцяє читачам, що от ми збираємося видати отаку книжку, як правило, це такі кілька, це серії книжок чи потоки книжок, так от вони пропонують, ми збираємося видати ту, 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 ту і ту книжку, і оголошують фактично передзамовлення, так, оголошують збір коштів на ці книжки для того, щоб вони з'явилися. Коли «Комубук» щойно з'явився, це було десь більше 10 років тому, було досить скепсису так, щодо такого підходу, і видавалося, бо тоді спільнокошт чи якась збірка донатів так видавалася досить підозрілою стратегією, і всі скептично ставилися, чи досить багато людей скептично ставилося і вважало, що це вистачить ненадовго такого імпульсу. Натомість видавництво продовжує існувати, і одразу кілька серій вже з'явилося, тобто це досить багато книг, причому це книги, які, можливо, в інший спосіб і не з'явилися би. Так? Тобто культова книга 18 сторіччя «Сповідь англійського пожирача опіуму». Це книга, яка страшенно вплинула на романтиків і взагалі на все 19 сторіччя, там на Бодлера і інших. І, звісно, така відверта історія про свій досвід, який мав, значить, і автор, він Квінсі. Це історія, яка завжди сприймалася з осудом, як в англійській літературі, так і в інших літературах, і, в принципі, досить довгий час, та не те, що ніхто не зважувався, нікому в голову не приходило зробити такий переклад. Ну, але вона з'явилася в Комубуці, там з'явилося досить багато інших схожих таких ризикових книжок, та там «Страх і ненависть в Лас-Вегасі», ну, словом, досить багато. Ну, і з іншого боку, цілі серії ну, важливих авторів, скажімо, майже весь Філіп Дік виданий в Комубуці, а Філіп Дік – це надзвичайно важливий автор одразу в кількох напрямках. Ну, по-перше, це такі класичні антиутопії, як «Лийтеся сльози», сказав полісмен, так, тобто це друга половина ХХ сторіччя, це вже повоєнні антиутопії, десь поруч з Куртом Воннегутом Філіп Дік своїми антиутопіями. З іншого боку, це, наприклад, ну, жанр альтернативної історії. Філіп Дік робить його резонансним своєю книгою «Людина в високому замку», де альтернативний перебіг Другої світової війни. Так, з іншого боку, і ця книжка перша з'явилася, Філіп Дік, в перекладі українською «Чи мріють андроїди про електричних овець», що фактично започатковує кіберпанк. Це такий прото-кіберпанк. Дуже важливий текст з наукової фантастики чи кіберпанку. От, тобто вся ця лінійка Філіпа Діка з'явилася в Комубуці. Ну, але і от такі серйозні книжки, причому книжки, які не лежать на поверхні. Так? Бо, скажімо, переклали кілька книжок вони про Лакана, написаних Славоєм Жижеком. Ну, от дві книжки, через які, можливо, найкраще достукатися чи підходити до Лакана. Це Looking Awry, або Погляд навскіз, вступ до психоаналізу Лакана через масову культуру. Ну і книжка ще більш промовистою назвою How to Read Lacan, як читати Лакана. Це книжки, які більш програмові і які дають наблизитися до Лакана, як і ця невеличка книжечка, яка є от розмовою його учнів. Насправді, вочевидь, безглуздо переказувати всю цю розмову. Власне, дві розмови, бо тут вміщено дві розмови. Елізабет Рудінеско сама займається психоаналізом і викладає психоаналіз, і пише про психоаналіз. Ален Бадью дещо інший, це теоретик лівих ідей, і в нього є свої праці, які переосмислюють там традиції франкфуртської школи, але не лише, він так само міркує про революційний потенціал Лакана, і з цим можна не погоджуватись, тим більше, що з цим би не погодився і сам Лакан. До речі, факт, який з цієї книжки стає зрозумілішим, Лакан виступав перед студентами в охопленому студентською революцією Парижі в 68-му році. І, власне, він критично поставився до цієї революції. Якщо Сартр поставився до неї з захопленням, то Лакан діяв з позиції такого, як вони його називають, освіченого консерватора. От Лакан постає тут таким амбівалентним і якусь частину своєї розмови, ну і це особливо важливо для Бадью, якусь частину своєї розмови вони намагаються проговорити те, власне, ну, що Лакан не був реакціонером, як його хтось намагається показати. З іншого боку, він точно не був революціонером і навіть скептично ставився там до лівих рухів, а от був таким освіченим консерватором, хоча його погляди, власне, в психоаналізі були досить революційними у поєднанні чи на противагу Фройду, хоча Лакан, звичайно, вважав себе переконаним фройдистом і ну, прийшов для того, щоб дати правильне прочитання Фройда. А в міркуваннях, особливо Елізабет Рудінеско, ми маємо наголошену головну відмінність лаканівського психоаналізу у порівнянні з фройдистським. Фройдистський психоаналіз спрямований все-таки на лікування неврозу. Фройд мислить психоаналіз наукою, науковою парадигмою, науковим підходом, який має допомогти усунути патологію. Так, він має допомогти вилікуватися. Це психоаналіз, який лікує, який який розглядає от психологічне відхилення як хворобу і спонукає до його виправлення. Натомість лаканівський психоаналіз, який заснований на якомусь слогані значить, тішся свого симптому, він використовує енергію цієї кризи, використовує енергію відхилення. Психоаналітик лаканівського кшталту не намагається вилікувати, він радше не намагається усунути симптоми, не намагається усунути психологічні особливості, які спільнота традиційно звикла називати девіаціями. Так, тобто це спроба примирити з ось цією іншою психологічною реальністю, яку в цій логіці не називають хворобою. Це спроба показати ті ресурси, яку та чи інша, знову ж, не девіація, а особливість, а, повірте, вочевидь, всі мають певні психологічні особливості, як це використовувати, не усувати, а використовувати задля енергії, задля, як певний ресурс для перетворення, задля створення якихось інших реальностей, ну, зокрема, задля творчості. Словом, ця книжка – це такий досить цікавий вузол проблем, пов'язаних з Лаканом, які дають можливість, ці діалоги дають можливість краще зрозуміти цю низку, цю проблематику. Ну і знову ж це таке достатньо глибоке інтелектуальне чтиво, книжка, з якою цікаво вести подумки, діалог, книжка, над якою цікаво поміркувати.